Дня. Прийшла до мене посилочка з інтернет-магазину Агромаркет. Як бачите, посилочка зроблена їхньою фірмою упаковочці. Упаковочка картонна, гарна, красива, любо подивитися. Ну що ж, відкриємо, тепер подивимося, що всередині. Як бачимо, вони всередині завжди є для того, щоб нічого не пошкоджено. Вони накладують, гарно упаковують. Так, як завжди, ми бачимо, у нас є накладна. Тепер подивимося, що у нас всередині. Я заказала різне насіннячко. Ну що ж, будемо відкривати. Отже, насіннячко я заказала морква, горох, буряк, помідор, огірочок, рукола, кабачок і петрушечка. Це ми заказали насіння. Тепер дивимося далі. От як ми бачимо, упаковочка гарно упакована. Це у нас лілейник, він гарно упакований, земля волога. От подивимося всередині. Отак покажу, хоч це видно, що він вон живий і має паросток. О, ми бачимо, земля волога і лілейничок має паросток. Це в нас лілейник. Це в нас півонія. Земля всередині волога, і вона має вже живі пагінці піонії. Це у нас півонія трав'яна червона. Це піонія. Так. Це флокс я заказала. Отакий голубенький. Цікаво, що ж там у нас у флоксі є. Ми розірвемо упаковочку. Ну, як бачимо, не хочу витягувати, там є один саджанець флоксу. От він такий великий, живий. Ну, отакий, правда, маленький саджанець флоксу. Трошки вітер нам мішає. Лілія трубчаста. Лілія цибулька гарно, є от живий пагінець. Так, півонія трав'яна. Півонія трав'яна.
Така от двохколірна, як ми бачимо, піонія. Ну, як завжди, у них гарний вологий ґрунт і саджанець просто чудовий. Саджанець піонії просто чудовий. Так, дивимося далі. Як завжди, вони гарно упаковують. Лілейник. Теж ми бачимо такий от голубий зі синім, дуже красивий лілейник. Саджанець живий. Будемо хіба чекати квіточку. Так, що у нас тут ще є? І тут у нас є, я заказала торф кислий. Це є торф для підживки лохини, гортензії. Тепер я просто прочитаю ціни. Я хочу сказати, у магазині інтернет-агромаркет дуже доступні ціни. Ну так, щоб так от сказати, наприклад, ну, у мене була велика бонусна знижка. В магазині Агромаркет існує знижка. То у мене так, флокс багаторічний вийшов за 8 гривень. Півонія трав'яна 140 гривень. Лілейники по 85 гривень. Півонія трав'яна червона 54 гривня. Як ми бачимо, ціни дуже доступні в інтернет-магазині Агромаркет в зв'язку з тим, що у них є постійно знижки і працює у них бонусна система. Отже, саджанцями я задоволена, магазин має великий вибір. Дякую магазину Агромаркет за їхнє хороше ставлення. Чистого неба!